Вітаю, друзі! У нас сьогодні чудовий день у Манітобі, у Вінніпезі, але знов-таки доволі таки потужний вітер на вулиці, і це чому я знов-таки роблю це відео з свого офісу, так, зі свого траку. І це для того, щоб вам не заважали якісь там незрозумілі шуми, і вам було гарно мене чути. А сьогодні я хочу вам надати найсвіжішу інформацію, що стосується програми CUAET. Так, це все ще цікаво для багатьох українців, і це все, що я бачу в запитаннях, у коментарях, і те, що я отримую на е, своєму сайті е, запитання, все це багато ще навколо цієї програми. І сьогодні я хочу вам надати останні офіційні дані і назвати вам, знов-таки, повторити вам останні офіційні дати, так, щоб ви це знали, розуміли і могли грамотно планувати ваше життя і ваш переїзд до Канади. Отже, якщо вам це цікаво, дивіться це відео до кінця і ви отримаєте корисну інформацію. Друзі мої, але перш ніж ми з вами перейдемо до того, що коїться навколо CUAET, я, як завжди, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані чомусь, поставити вподобайку цьому відео, допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами почнемо і почнемо з вами з офіційних цифр, так, з офіційної інформації. Отже, станом на сьогодні, двадцяте травня, ми маємо такі цифри. Всього подалось на програму CUAET один мільйон двадцять одна тисяча п'ятсот сім українців. Так? Тобто за останній місяць подалось більш ніж сто тисяч українців на цю програму. До речі, якщо ви ще не подались, але ви хочете податись і ви не знаєте, з чого почати, як подавати ці форми, де їх знаходити, як заповняти, в описі до цього відео є моя покрокова інструкція, яку я зробив в перший день початку цієї програми. Так? Тобто я був перший, хто зробив покрокову інструкцію, відеоінструкцію, і там є все. Якщо ви відкриєте це відео, ви просто, вам не треба <laughs> більше нікого, ні, ніяких там агентів, нікого. Ви самі зможете все це зробити доволі таки швидко, там за півгодини ви зможете все це зробити самостійно і податись на цю програму. Якщо ви це ще не зробили, але плануєте. Ну а ми давайте рухаємо з вами далі.
Так, підтвердили сімсот сім тисяч триста одинадцять аплікацій, так? Тобто е, підтвердження і розгляд аплікацій сповільнився, і якщо ми порівнюємо попередні етапи, так, попередні місяці, і це частково пов'язано з тим, що був страйк в ай ар сі сі, вони провалили там дуже таки багатий е, відрізок часу, так, і зараз вони намагаються це наверстати, але це йде доволі таки повільно. Ну і вже не секрет, що, е, Украї-, що канадці зараз не так швидко розглядають, як це було на початку, і це пов'язано з де-, з деякими факторами, так? Ну, наприклад, з тими факторами, що вже, наприклад, аплікацій підтверджено сімсот сім тисяч триста одинадцять, а в Канаду в'їхало тільки сто п'ятдесят три тисячі чотириста дев'яносто три українця по програмі CUAET. Тобто ми бачимо, що в Канаду в'їхала десь тільки п'ята частка від е, всіх затверджених аплікацій. Звісно, є різні е, причини, чому українці не їдуть зараз до Канади. Хтось там отримав тільки на батьків, але все ще чекають візи на дітей, наприклад. Так? Е, і є, так, звісно, це доволі така велика група таких людей, де одна, один член родини вже отримав візу, але все ще не може їхати, тому що чекають на візи для інших членів родини. Але є й багато таких українців, які отримали ці візи так з «а нехай буде», так, на всякий випадок, і не їдуть до Канади, і, мабуть, може і ніколи не поїдуть, але вони все це отримали, і уряд Канади дивиться на всю цю тенденцію, що вони кинули всі сили на те, щоб розглядати спочатку українські ці кейси, а українці це не потрібно, <laughs> як виявилось, і тому це все сповільнилось зараз. І те, що е, раніше розглядалось там буквально за тиждень, люди отримували, так, п'ять-сім діб, і люди отримували, українці отримували ці візи, то зараз це тягнеться офіційно е, на сайті, це три місяці, дев'яносто, від дев'яноста до ста десяти діб, але по факту це може тривати зараз і п'ять, і шість місяців, тобто така ситуація зараз з отриманням і подачею на е, візу, на програму. Це не віза, це програма CUAET, так? І ось таким чином ми з вами плавно перейшли до, а що ж вам надає ця програма, так? Що ж вона вам е, гарантує, якщо ви вирішите цією програмою скористуватись.
Е, надає вона вам можливість в'їхати до Канади і отримати Open Work Permit, від-, відкриту робочу візу, по якій ви можете жити в будь-якій провінції в Канаді, працювати в будь-якій провінції в Канаді, працювати на будь-якого роботодавця в Канаді, тобто ви не будете прив'язані до якогось конкретного роботодавця, до якоїсь конкретної провінції. І тут я хочу зараз зразу відповісти на питання. Мені часто задають таке, от я коли влітав, я назвав мою, місце мого проживання, там, наприклад, провінцію Манітобу, чи Нью-Брунсвік, чи Онтаріо, а зараз я хочу поїхати в іншу провінцію, чи можу я це робити? Так, дійсно, ви можете це робити. Ви не прив'язані ні до провінції, ні до якогось роботодавця. Тобто ви попрацюєте тут, не сподобалось, можете приїхати в іншу провінцію, знайти собі іншого роботодавця, там попрацювати. Ви вільна людина в вільній країні. Якщо вам не сподобалась Канада, ви можете завернутися і поїхати до Європи чи повернутися додому в Україну. Це вже ваше рішення, так би мовити, так, це ваше діло. Тепер давайте подивимось з вами на офіційні дати, що коли працює і що коли припине працювати. Отже, перша дата у нас п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, тобто через півтора місяця, так, буквально трошки, трошки більше, ніж півтора місяця. І п'ятнадцяте липня двадцять третього року у нас останній день подання заявки на CUAET із-за кордону, так, поза межами Канади. Тобто, якщо ви знаходитесь не в Канаді, якщо ви ще не отримали е, візу, не, якщо ви ще не подались на програму CUAET, але ви плануєте е, е, поїхати до Канади і скористатись цією можливістю, у вас є час до п'ятнадцятого липня двадцять третього року включно, щоб подати заявку. Тобто п'ятнадцяте, п'ятнадцяте липня двадцять третього року – це не день, коли ви вам повинні видати, так, <laughs> цю візу і все, все таке інше. Ні, це день, коли ви закінчили заповнювати всі анкети і натиснути на кнопочку «Подати заявку». Так, тобто це п'ятнадцяте липня. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, тому що отримую багато, багато запитання такого: ой, п'ятнадцяте липня, а я тільки подався, а якщо я не встигну отримати цю візу чи рішення до п'ятнадцятого липня, чи це вже все пропало? Ні, це не пропало. Ви вже подались, ви вже вклались в ці рамки. Так, до п'ятнадцятого липня треба подати заявку. Ваша заявка може розглядатись після цього місяцями чи тижнями, кому як повезе, але ви вже подались, ви вже, ви вже в системі, так би мовити.
Так, <clears throat> наступна дата у нас тридцять перше березня наступного року, так, дві тисячі двадцять четвертого року. Що у нас каже ця дата? Це останній день для продовження або зміни вашого тимчасового статусу в Канаді від, відносно до CUAET. Тобто, що це мається на увазі? В Україні є люди, в яких може закінчитись їх, е, дія їхньої, їхньої візи по програмі CUAET до цієї дати, і це останній день, коли вони зможуть продовжити, так, до тридцять першого березня двадцять четвертого року. Це може бути по різним, е, причинам. Наприклад, у вас паспорт невалідний був, і вам дали, видали візу не на три роки зразу, а на коротший період, термін, чи ви тут спочатку там знаходились по іншій якійсь візі і зараз перейшли на CUAET. Тобто є різні, е, причини, чому це може статись. Отже, у вас є час до тридцять першого березня двадцять четвертого року, щоб перейти на програму CUAET і офіційно тут собі це продовжити. Так? Є особи, які перебувають у Канаді з візою CUAET, повинні до тридцять першого березня двадцять четвертого року подати заявку на продовження або зміну свого тимчасового статусу в Канаді за допомогою спеціальних заходів. Тобто, хочу тут також зауважити, що посилання на цю інформацію також буде в описі до цього відео. Не стісняйтесь, заходьте на сайт, читайте все це, перевіряйте, там є, будуть посилання на офіційні, е, джерела, все це є в описі до цього відео. Так, що також ми маємо зробити до тридцять першого берез-, березня двадцять четвертого року? Ті, хто має візу CUAET, мають до тридцять першого березня двадцять четвертого року в'їхати до Канади відповідно до особливих заходів. Тобто, е, якщо ви зараз подаєтесь на візу, так, ви отримали візу, це не означає, що вам треба терміново їхати до Канади. Ви можете скористатись цією візою і в'їхати до Канади до тридцять першого року, першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У вас є час, у вас є час підготуватись до переїзду до Канади, у вас є час підтягнути англійську мову, наприклад, чи на, на, назберігати якихось грошей. Тобто вам треба в'їхати для того, щоб ви змогли отримати ці, е, використати всі функції програми CUAET, отримати підтримку цю одноразову, так, е, отримати відкритий, е, Open Work Permit, треба в'їхати до тридцять першого березня двадцять четвертого року. Наступна дата у нас тридцять перше березня двадцять п'ятого року. І що нам каже ця дата? Тобто це останній день для українців та членів їхніх сімей, які тимчасово перебувають у Канаді, для отримання послуг з облаштування. Так.
І це така дуже важлива а, дата, тому що послуги, які зазвичай призначені для постійних жителів Канади, будуть, е, будуть, як і раніше, доступні для всіх українців та членів сімей до тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Зараз українці мають багато а, таких можливостей, які не, не мають е, ніхто інший, так, не, не які інші люди, які приїжджають до Канади по робочим візам, вони не мають доступу, наприклад, до безкоштовного вивчення англійської мови, так, вони не мають е, доступу до різних підтримок програм, так, там як з пошуком роботи, з пошуком житла і таке інше. Все це мають зараз українці. І це все припиниться тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Тобто вони вам надають май-, майже рік на це. Так, ви можете в'їхати до тридцять першого березня двадцять четвертого року, і після цього у вас ще буде рік для того, щоб ви могли всім цим скористуватись. Ну і також уряд Канади продовжив одноразову фінансову допомогу, що надається українцям, це у розмірі трьох тисяч канадських доларів на кожну дорослу людину і півтори тисячі канадських доларів на кожну дитину віком до вісімнадцяти років. Друзі мої, це те, що стосується програми CUAET, так, і с-, і всіх цих дат, до яких вам треба в'їхати, до яких вам треба податись на цю програму, і до яких ви можете отримувати всі ці плюшки, приїжджаючи до Канади по програмі CUAET. Що стосується, а, чи треба їхати вам чи ні, це вже ваше особисте, таке ж повинно бути, ваше особисте рішення. На моєму каналі є дуже багато інформації, яка допоможе вам вирішити, чи треба вам це їхати, чи ні. В мене є навіть спеціальний плейліст, е, в якому я розповідаю Канада для українців. Так, там є відео, в яких є дуже багато різної інформації. Отже, дивіться відео, робіть зважені такі висновки, вирішуйте, подавайтесь, приїжджайте. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!